Що ви, олди, готові поговорити про серію ігор Метро? Якщо ви не били ядерними ракетами по Москві, не воювали з фашистами в тунелях метро, не боролися з велетенським бібліотекарем і не милувалися розбитою Останкінською вежею, значить, ви точно не грали в те саме метро. Серія полюбилася великій кількості геймерів, тому давайте поговоримо більш ґрунтовно про унікальність цього всесвіту і гри в цілому. Важливе оголошення: не забувайте донатити на Зе Се У, а ще натискати на підписку та вподобайку. Витоки серії. Ні для кого не секрет, що засновниками студії four A Games були вихідці із джі ес сі. На цей важливий для українського геймдеву епізод Григорович пролив трішечки світла у нещодавному інтерв'ю Володимиру Золкіну. Ми дізналися, що справжня любов засновника джі ес сі – це культова серія real-time стратегій «Козаки», продовження яких Григорович хоче зробити у майбутньому. В свою чергу ідею Сталкера запропонували ентузіасти зі старого колективу, на розробку якого вони отримали, так би мовити, мовчазну згоду від керівника. Після величезного успіху трилогії ніхто не сумнівався у продовженні, тобто Сталкері два. Зі слів Григоровича, в якийсь момент йому просто набридла вся та метушня з розробкою ігор. Тим паче, зароблені гроші дозволяли спокійно відпочивати і зовсім нічого не робити. Це одна із причин, чому Сталкер два відмінили, а саму студію згодом закрили. Причому в інтернеті говорили, що гра була готова відсотків на шістдесят-сімдесят або навіть на вісімдесят. Щось Остапа понесло. Захопився я знову Сталкером. Так от, між деякими розробниками перших частин Сталкера і керівником виник конфлікт. Як сказав Григорович, відбувся бунт на кораблі, котрий треба було негайно придушити. В результаті бунту було звільнено Андрія Прохорова. Так, це той самий генеральний директор four A Games та ще деяких розробників. Частина звільнених утворили кістяк команди, яка створила Метро двадцять тридцять три. Колишні розробники мали багато креативних ідей для нової гри, та взяти і просто скопіювати їх в щось схоже на Сталкер, але під іншою вивіскою – це пряма дорога в нікуди з численними судовими позовами. Тому треба було вигадати новий всесвіт, який би мав багато спільного зі Сталкером, але одночасно був би самобутнім і унікальним. Світлим головам із four A Games це вдалося на п'ять з плюсом. Ну, принаймні мені так здається. Унікальність сеттингу. four A Games не вигадали всесвіт, а запозичили його цілком законним шляхом, безпосередньо у самого творця. Ми вже бачили виживання у спеціальних бункерах, як мінімум у серії ігор Fallout. Тим не менше, спостерігати за животінням останніх людей у тунелях московського метро – це було щось на кшталт ковтка свіжого повітря. Особливо на момент виходу. Адже гра принесла книжковому оригіналу величезну славу, щось подібне відбулося з книжковим Геральтом із Рівії. Підземелля метро перетворилися в своєрідний мікрокосмос, де станції чи об'єднання кількох станцій ставали чимось подібним до держави.
Кожна станція спеціалізувалася на чомусь – виробництві тих чи інших товарів, вирощуванні їжі, промислу речей з поверхні, ремонтом обладнання і тому подібне. Реалії нашого звичайного світу автор переніс у масштаби тунелів московського метро. Здається, дуже простий прийом, але на виході ми побачили цікаву альтернативну історію людства. Тієї версії людства, котра хотіла перевірити пророцтво Айнштайна, чи справді у Четвертій світовій головною зброєю буде каміння і палиці. Metro Exodus, можна сказати, повернула серію до витоків, адже багатьом гра нагадала Stalker, тільки без Прип'яті і зони відчуження. Якщо чесно, гра реально дуже втратила в плані атмосфери, адже ігри метро – це про підземні тунелі, секретні бункери і перегони. Мені дуже цікаво, а як же розробники повернуться до всесвіту у новій частині, як обійдуть гострі кути і як створять наново ту саму атмосферу гнітючої безвиході. Атмосфера. Атмосфера – це ніби душа гри, без якої вона просто не може існувати, не може захоплювати розум і серце гравця. У метро двадцять тридцять три і Last Light з атмосферою все просто чудово. Ну, по-перше, нам дозволяють блукати тунелями метро. В реальному житті за такі блукання можна отримати як мінімум адміністративне покарання. А тут ми вільно блудимо перегонами між тунелями, задовольняючи свою дитячу цікавість. По-друге, ми блукаємо вулицями і будівлями, а точніше тим, що від них лишилося після ядерних ударів. Уявляєте, прогулянка по Москві, від якої лишився один лиш ядерний пепел. Це ж просто казка. Все, як заповідав Кісільов. Нехай йому грець. Всередині будинків, квартир, вагонів, машин ми можемо побачити останні секунди життя власників. Хтось дивився телевізор, хтось їхав у справах, а хтось просто гуляв містом. Загалом досліджувати постапокаліптичну Москву вельми цікаво, особливо у світлі останніх подій. Загальну гнітючість атмосфери доповнює ядерна зима, котра стала наслідком масованого бомбардування боєголовками величезної кількості міст по всьому світу. У світі метро вбиває не тільки радіація і холод, також можна стати сніданком чи вечерею однією із істот обширного бестіарію. Створіння стали результатом мутацій звичайних тварин, а деякі набули надзвичайно фантастичних обрисів. Згадаємо тих же велетнів, котрі живуть у бібліотеці, чи гігантських потвор, які ширяють небом та роблять гнізда на дахах багатоповерхівок. У воді теж живуть істоти, котрим краще не сунути пальці до рота. Але все ж головний і найбільш небезпечний ворог – це людина, що зовсім не дивно. Співпраця з Глуховським.
Маленька, але важлива примітка. Оригінальний всесвіт про людей, які пережили ядерну війну під землею, а саме у метро, придумав російський письменник Дмитрій Глуховський. Варто зазначити, що він типу із когорти хороших росіян, але все ж. Якщо до початку повномасштабної війни і нападу Росії з цим би не виникло ніяких проблем, то після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розробляти гру у співпраці з російським письменником якось не камільфо. Навіть якщо він хороший і проти режима. Але поки ми не знаємо, якою і про що буде повноцінна четверта частина метро. Варто нагадати, що Exodus вийшов ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Можливо, така довга пауза між проектами якось пов'язана зі зміною концепції чи місця подій. Це лише мої думки, але поміркуйте самі, чого б це розробники за п'ять років з виходу попередньої частини навіть не поділилися купкою скріншотів. У фор A Games, думаю, чудово розуміють, якщо зробити вигляд, що між Україною і Рашою нічого не відбувається, і просто випустити нову метро у тому ж сеттингу постядерної Раші, знову ж таки у співпраці з Глуховським, то величезного шквалу негативної критики їм просто не уникнути. Як мінімум від української спільноти. І ще раз повторюсь, це лише мої припущення. Чи зможуть вони зберегти серію і при цьому відмовитися від співробітництва з Глуховським – це дуже велике питання. Адже якщо з метро прибрати саме метро, то врешті-решт, що залишиться від гри? Нова частина метро. Зовсім недавно фанати серії чекали того самого анонсу Метро чотири, але піплу згодували якусь хрінь для шоломів віртуальної реальності. Яку ж до того робили не фор A Games? Тоді питання, чим весь цей час студія займалася? Це доволі дивно, що у нас досі немає жодної інформації по новій грі. За такий тривалий період часу можна було б створити повноцінну частину франшизи, на мою думку. У тому році пробігали чутки, що нова гра по метро готова і вже навіть грабельна, тому її скоро покажуть, але ми все одно не маємо цьому хоч якогось підтвердження. Автором зливу був Том Гендерсон, дуже відомий інсайдер. Він говорив про той самий грабельний білд нової частини метро. Також він розказав про класичний для серії геймплей – крафт, стелс та пошук важливих ресурсів. Гравці думали, що Хендерсон розказував саме про ту гру, яку ось-ось покажуть. Але вийшло вже згадане щось рідке для шоломів віртуальної реальності. Пропоную не вішати носа і чекати новин на майбутніх ігрових виставках, котрі вже зовсім не за горами. Мені б, звичайно, хотілося повернення у морок тунелів метро, але чи можливо це в сьогоднішніх реаліях, покаже тільки час. На цій ноті я прощаюся, дякую за перегляд.